Якби він був сьогодні, він би знепритомнів від високого тиску. Ви просто говорите, бо що, бо Інбока тут немає. Ні, Феліксе, не слухай. Це так некрасиво. Треба використовувати дві руки ось так, щоб все було мило. Так гаряче. Чанбіну дуже гаряче, остуди мене. Воно гаряче. Рада вітати вас на каналі ilystrray Озвучка Солов'їною. Бажаю вам приємного перегляду. За переклад вдячна команді Stray Kids Ukraine. Я ніколи раніше не був на кемпінгу.
캠핑 한 번도 안 가봤는데. 잠시만, 이거 수동이에요?
Зачекайте, є посібник?
으아!
Шопінг неймовірно складний.
아, 방법이 더럽게 어렵네. 페퍼론치노 어디 있을까요?
오, 감각이 있어, 감각이.
Мені подобається атмосфера.
이게 텐트가 편하다.
Намет гарний. Так, і думаю, його буде складно встановити.
어, 나는 엄청 어려울 줄 알았는데.
Це легко.
되게 쉽네 이게. 나 옛날에 했을 때는 막 야!
Коли я робив це в минулому, це було так, наче...
여기다
나!
Ви повинні були мати стійки.
꽂아가지고 다 하고.
아, 이게 캠핑의 맛이네.
Ось що таке кемпінг.
다 피고 나서의 이 고요함.
Це тиша після всієї роботи. Це весело.
재밌는데?
Правда?
그지? 됐다.
Ого, це що?
신기하다. 이런 게 있구나.
Це так весело.
재밌는데?
우리는 파스타 해놓고.
Приготуємо тут пасту.
파스타.
Паста? Що вони збираються купити?
뭐 사올라나. 아.
Я відчуваю, що Аєн хоче спаржі.
아스파라거스 하면 뭔가 이엔이가 좋아할 것 같아.
Я сподіваюся, що це розе паста.
로제였으면 좋겠네. 로제 만들고 싶은데.
Я хочу приготувати пасту із томатами і сиром.
나 계곡 가고 싶어.
Хочу піти до води.
갔다 와.
Іди.
와, 계곡이다! 으악! 으아! 으아! 우와, 너무 시원해.
Як відчувається вода?
아이고, 좋다. 아, 아, 발 시려운데?
Ні, надто холодно.
야.
Холодно, правда?
차갑지? 와, 이거 너무 차가운데?
Занадто холодно.
아, 날씨 너무 좋다, 씨.
Погода така гарна.
넌 뭐하냐?
Що ви тут робите?
여긴 없을라나?
Думаєш, вони тут є? Я маю на увазі раки.
가재 같은 거 있잖아.
Я так не думаю.
없어 보이는데?
아, 근데 이제 봄이니까 슬슬 깨어나지 않나?
Хіба вони не прокидаються зараз, бо вже весна?
더 위로 올라가야 있지 않겠냐?
Не думав піднятись вище.
왜?
Чому їх тут немає?
여긴 없어?
더
왜?
Там чистіше.
맑고
Тут чисто, мілко.
맑잖아.
얕고.
Тут мілко.
얕잖아.
Ні.
아니야? 담가볼까?
Притопити його?
나를?
Мене? Букарі?
어, 아니?
О ні, караге помре.
네, 가라아게 죽어.
Будемо про караге.
눅눅한 가라아게.
누가?
아, 텐트가 제일 편하다.
Намет найзручніший. Хана весняні канікули. Хан не знайшов жодного рака. Чи слід нам піти за містером Ноно? Може бути під цим каменем? Вони під піском у воді?
Ого, це величезна мушля.
와, 진짜 큰 우렁이다.
Знайшов друга мушлю. Хан весело провів весняні канікули зі своїм новим другом Мушлею. Весняні канікули Хана закінчилися, учасники Хан, Хьонджін і Мушля.
형 근데 맥주 마시자. 맥주 어디 있는데?
Ти хотів випити пиво, де воно? Пиво там.
맥주 거기 거기.
자, 한잔해.
А ну, по чарці? Звісно.
예. 뭐 있냐?
어, 찬이 형 여기 썸머스비 있어요.
Що вони мають? Чане, у них тут Саммерсбі. Сидр.
그 달달한 술.
Як же добре.
이야, 좋은데?
Будьмо, гей.
가보자고.
Так освіжає.
시원해.
Так добре.
아우, 좋다. 바라바라바바빠빠빠.
Мені потрібно зняти відео для TikTok.
나 틱톡 찍어야 돼.
Дайте мені кілька рекомендацій.
틱톡 추천 좀 해줘봐.
뽀삐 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 뽀.
그거 찍어줘.
Допоможіть зняти це для мене.
오케이. 내가 겁나 잘 찍어줘.
Я буду найкращим оператором. Знімаю так.
나 찍어줘.
Почали. Чекай, це не я маю рухатись. Не я маю рухатись.
내가 움직이는 게 네가 움직이는 게 아니야.
Це ти маєш рухатись. Я не той, хто має рухатись.
내가 움직이는 게 언제 시작되는지 모르겠네.
Я не знаю, коли почати. Операторська робота чудова.
잘 찍는다.
Дай мені подивитись.
어.
안 될 것 같잖아.
Хіба це не мило? Це мило. Що зараз популярно в TikTok?
요즘 틱톡 뭐 있지?
Тренди.
요즘 틱톡.
Як взагалі слідкувати за тим, що популярно в TikTok?
유행하는 틱톡 어떻게 찾아봐?
그 꽁꽁 얼어붙은 한강으로 고양이가 걸어다닙니다.
Замерзлою річкою Хан гуляє котик.
맥주야?
Це пиво? Як це тільки зараз помітив?
뭐 이제 봤냐 왜?
Це пиво, можу взяти одне.
맥주야, 너도 골라 먹어.
Ми повинні були зробити тост.
어, 야, 건배하지.
Пий знову.
어, 한이 바로 가는
건배.
Ти впевнений, що Хан не п'є занадто багато?
거 아니야? 하나 괜찮아?
Джей, ти в порядку?
형님, 형님.
Пане! Вони там магазин скупили чи що?
아니, 무슨 마트를 사오니? 어?
Чудова робота!
고생했어.
고생했어. 야,
뭐, 뭐 사왔어?
Що ви купили? Це пучок зелені, щоб обгортати.
모둠쌈이다.
야, 와!
양갈비.
Баранячі ребра. Ви купили баранячі ребра?
양갈비를 사왔네?
Ми такі розумні.
우리는 센스가 말도 안 돼 그냥.
와!
와, 미쳤어 오늘.
Сьогодні буде неймовірно.
야, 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 승민아, 너 이뻐 보인다. 야.
Яку пасту ти вирішив зробити?
야, 무슨 파스타 먹으려고 했어?
Аліо оліо.
알리올리오.
알리올리오?
Аліо оліо? Аліо оліо, гаразд. Я зроблю все можливе.
잘, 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 잘 해볼게.
브로콜리 없어서 그냥 아스파라거스.
У них не було брокколі, тому я просто взяв спаржу.
음, 잘했어.
Хороша робота.
야, 호두마루 미쳤네.
Велет Мару звучить приголомшливо.
아이 그냥 아, 저 냉동실
형님, 아!
Де морозильна камера?
어디 있어요? 전 아이스크림 사왔거든요.
Я купив морозиво.
이야, 씨. 야, 양갈비 미쳤는데?
Баранчі ребра – це чудово.
잘 사왔는데?
Ти молодець, гей, рагу з соєвої пасти.
야, 대단.
Це добре.
아, 착해라.
자, 난 맛있는 데 가서 먹을 거니까 제가 파스타를 해보겠습니다.
Я буду їсти найкращу їжу. Я зроблю пасту, добре.
좋아요. 제 고기 구워드릴게요.
Я приготую м'ясо. Це...
이거 불 어떻게 켜는 거지?
Як це взагалі вмикається? Я допоможу, гаразд.
내가 도와줄게.
네.
Почекай, це...
어, 잠깐만. 이거 잠기는 그게 없는데?
Тут немає замка? Дійсно?
그죠?
Я буду готувати його тут і одразу вас годуватиму.
야, 여기서 내가 바로바로 구워서 바로바로 입에 넣어줄게.
Ура, Кім Син готує.
아싸, 김승민이 요리한당.
Почекайте, щось не так.
저기요, 잠시만요.
Так чи як?
이게 맞나?
Отак це робиться, чи що?
아니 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 아니.
니-ні-ні.
어, 아까 됐는데.
Ось усе, ось усе.
됐다.
Там вогонь.
저쪽은 불.
Гей-гей, це все?
이게 된 거야?
Гей-гей.
줘봐.
Передай на це. Ось і все. Зараз я зроблю рагу з соєвої пасти.
된장찌개 지금 끓여줄게.
Коли я приєднатися до цієї команди?
근데 난 어쩌다 이 팀이 된 거야?
여기, 여기, 여기가 먹음직스러워 보이니.
Відтоді, як ця сторона виглядає краще.
아. 아! 아!
Виглядає смачно.
자, 젓가락도 준비하시고.
Приготуйте палички.
너 젓가락 있냐?
У нас є палички тут поруч.
나 알았어. 너 여기, 여기 옆에.
Почнімо.
먹어볼게.
Цей виглядає готовим.
Посмаж ще трохи.
아, 좀 더 구워 먹어. 아직이야?
Вона ж недостатньо приготована?
아니야, 밀리긴 해.
Ну, вона тепла.
아, 딱 첫입이 맛있어야 되는데.
Перший укус повинен бути хорошим.
아, 자를까?
Чи варто трохи порізати?
안에가 너무 안 익은 것 같아.
Можливо, середина не просмажиться.
너무 두꺼워.
Вона занадто товста, ти не
고기를 못 구우시는군요.
나 육사시미야.
найкраще приготування м'яса. По суті, вийшло сашимі з яловичини.
줘봐.
Передай сюди. Ось так.
이렇게 이렇게.
Так детально.
겁나 섬세하네.
Ось і все, тепер все приготовано. Яке воно тепер хороше?
음.
Так.
응.
음.
Вони їдять під час роботи.
저기 먹으면서 하고 있네.
Вода так довго не закипає.
물이 끓는데 오래 걸려가지고 이거.
아.
물이 안 끓어.
Вода не кипить.
근데 물 언제 끓어?
Коли вона закипить?
불이 센 거 맞아?
Ви впевнені, що гріється? Зараз він гріє найсильніше.
불이 제일 센 거야 지금. 아, 지금 배고파.
Я голодний.
어.
아, 왜 배고프냐?
Чому я такий голодний?
아.
Я добре пообідав.
많이 먹었는데 점심.
아, 너무 맛있다.
Це так добре, я знаю.
그니까.
Креветки для гамбасу?
저 새우는 감바스 하려고 사온 거야?
어. 야채 막 브로콜리 이런 거 살 수 있었는데.
Треба було купити брокколі, але ми цього не зробили.
Хоча брокколі смачні.
근데 브로콜리 맛있긴 한데.
야, 빵 사왔냐, 빵?
Ти взяв хліб?
Ні.
빵 아니? 아, 맞아.
Я про нього й не подумав.
빵을 생각 못했네.
Було б добре. Шкода.
빵, 빵 버터에다 구워가지고.
Можна було підсмажити його на маслі.
나 여기 어묵이 있거든?
Тут є рибні пиріжечки.
Рибні пиріжечки?
어묵이랑 멸치칼국수가 있어.
Рибні пиріжечки і локшина з анчоусами.
А як щодо кімчі?
김치는?
Про нього теж не подумали?
그 생각을 못했구나.
Шкода.
맛있긴 하네. 김치만 더 할게요.
Підсмажимо ще одне філе.
어.
예.
여기는 목살 사왔다니까.
Вони купили свинячу шийку.
오래 걸리네.
Вона займає занадто багато часу.
아, 오래 걸리긴 하지.
Так, дійсно.
아, 저기는 애초에 고기를 저기다 위에다 그냥 구워 먹고 있구나.
Вони просто готують м'ясо. І правда.
현진아, 형 옆에 앉아있어.
Хьонджин, якщо тобі немає чого робити, присядь коло мене.
할 거 없으면.
Тоді можна насолодитися, як цвіте вишня, сідай сюди.
벚꽃 피고 풍경 좋잖아, 여기 앉아.
Просто готуйте м'ясо тут.
여기다 고기를 구워 먹어 그냥.
Я не хочу займатися кемпінгом.
나 캠핑 안 할래.
Це битва з часом, Чанбіне.
기다리는 게 시간이야, 형. 나 싫어, 캠핑.
Не люблю кемпінг.
아, 그럼 지금이라도 저걸 팔 여기로 옮기면 되잖아.
Ви можете перенести м'ясо сюди. Хіба спробуємо?
그럴까?
그럴까?
Так буде набагато швидше.
아, 훨씬 금방 되겠네.
음.
와, 고기 진짜 맛있겠다.
М'ясо виглядає так добре.
대체 문제가 뭘까?
Що з тобою не так? Хочеш битися?
싸우자는 건가?
Я щасливий.
행복하네요. 행복해요. 와, 맛있겠다.
Наближена зйомка.
오. 뽀삐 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 뽀삐.
뽀삐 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 뽀삐.
Хочеш пасту сам чи сіль?
이거 쌈장 찍어줘, 소금 찍어줘.
난 너가 찍어주는 거 다 좋아.
Мені сподобається все, якщо ти мені це дасиш. Тоді тримай пасту сам,
이번에 쌈장 먹어.
음.
окей.
아.
Відкрий рот. Там котик.
애용이당.
야옹.
Чан. Щось йому важко приготувати м'ясо.
고기 되게 힘들게 굽네. 이엔 씨 기분이 어떠신가요?
А Єн, як ти себе почуваєш?
캠핑하지 말자.
Закінчуйте вже кемпінг. Ми ж можемо просто замовити їжу в Сеулі.
그냥 집 서울에서 그냥 배달시켜 먹으면 되잖아. 너무 좋은데 여기는.
Але ми чудово проводимо час.
Так весело.
Такий контраст, хоча це очікувано.
너무 재밌는데? 극인데요. 예상은 했지만.
Кип'ятися.
끓어라.
Кип'ятися.
끓어라.
Кип'ятися.
Я зараз сам закиплю.
끓어라. 끓어라.
Кип'ятися. Кип'ятися.
끓어라.
Нумо.
그치?
Кип'ятися.
끓어라.
Смачно?
맛있어요?
Так.
맛있어요?
Чанбінхьон. Бачите, його з пастою сам так дратує.
야무지게 쌈장 들고 하는 거 진짜 킹받네. 와! 캠핑 좋은 거네?
Кемпінг виявився гарним.
로보남, 로보남.
Вони нарешті їдять.
드디어 먹는다. 야, 끓는다.
Кипить. Починає кипіти?
좀 끓는 건가 이제?
Скільки ти додаси?
얼마큼 넣으실 건가요?
Усе.
다 넣을 거예요.
Усе?
전, 전
어, 이걸 다 넣어요?
Я ж свиня.
돼지니까
Ти справді додаєш усе?
진짜 다 넣어요?
진짜 다 넣어요.
Так.
이게 캠핑의 묘미죠.
У цьому краса кемпінгу. Єн, тобі треба занурити усю локшину.
면은 더 담그셔야죠, 이엔 씨.
음. 와.
다 끓었어. 와. 자, 형님들 소고기입니다.
Пани, ось і м'ясо. Це дивовижно. Яловичина така хороша.
아, 소고기 진짜 맛있다.
Занадто багато чеснику, ні?
아, 너무 많은데? 아닌가? 아, 이래서 알리올리오가 엄청 찌는구나, 사람.
Я думаю, саме тому це аліо оліо. Допомагає набрати вагу, правильно?
그치.
Ось так.
이거겠습니다. 이야. 자, 이제 면에 넣어보겠습니다.
Зараз додам локшину.
자, 같이 들어.
Піднімемо разом.
하나.
Один, два, три.
아, 뜨거워요!
Гаряче!
형님!
Хініме!
형님!
Ми змогли, Хініме!
할 수 있습니다, 형님! 아!
Готово. Воно не гаряче.
왜 안 뜨거워?
Гаряче.
아!
Воно не гаряче.
뜨겁다고. 안 뜨겁네?
О, не гаряче. Та сковорідка не стійка.
아슬아슬하다, 저 판. 야, 이것 좀 잠깐 들어봐.
Зачекай, потримай секунду.
아! 아! 아!
Гаряче! А, лишенько.
아, 땀아. 야, 이거 미쳤다.
Дивовижно. Хочу спробувати.
보겠습니다. 와, 맛있겠다.
Виглядає смачно.
음. 아, 잘 익었다.
М'ясо готове.
맛있어, 스팸?
Спем смачний?
맛없을 수가 없.
Це не може бути погано.
음. 아, 이거 형만 믿어라.
Просто повір мені і витягни її.
이거 빼라. 얘는 발밑 조심하고.
А є необережно з ногами. Так.
예.
아, 이거 맛있겠는데?
Виглядає смачно.
와.
맛있어?
Смачно? Воно дуже прісне.
와.
Це...
이게 또 기가 막힙니다.
Курячий бульйон чудовий.
치킨 스톡이.
Я скуштую.
내가 먹을게.
Відкривай.
아.
Смачно. Смачно?
음. 야, 맛있는데?
Гей, це смачно. Я зроблю тобі вставний знімок.
인서트 따줄게.
Це виглядає смачно.
와, 맛있어 보이는데?
Це насправді смачно.
맛있어. 야, 맛있는데? 역시 치킨 스톡!
Курячий бульйон. Це сила курячого бульйону. Саме так.
맞긴 해.
Я хочу трохи.
먹어볼래.
Спробуй трохи. Мені подобається смак аліо оліо пасти.
내가 좋아하는 알리오 올리오 파스타 맛이야. 우와, 뜨거워.
Гаряче.
아, 맛있는데?
Смачно. Правда ж?
맛있지? 야, 면발이 너무 좋은데?
Локшина дуже смачна.
아, 렌이 파스타 잘하네.
А він чудово готує пасту. Пане.
뭐 뜨거워.
Смачне, гаряче. Смачно, правда?
맛있죠?
Смачно.
맛있네.
아싸, 저기 가서 뺏어 먹고 와야지.
Я збираюсь вкрасти трохи звідти.
아, 진짜 맛있어, 형.
Це дуже смачно.
그래?
Чесно? Так. Я люблю таку локшину.
나 이렇게 탱탱한 면 좋아.
음.
Це дуже смачно.
너무 맛있다.
Смачно.
맛있다, 맛있다.
Воно не має кипіти?
어, 먼저 넣으라.
Тут написано додати їх спершу. Це має бути смачно, подивіться на колір.
색깔 봐, 이거. 와.
Це дивовижно.
Пане Банчане, ви повинні бути суддею.
방찬 아저씨, 형이 판단해줘야 돼요.
Чого?
Ти ж можеш з'їсти двадцять рибних пиріжечків.
맞네.
Точно? Це вбивця рибних пиріжечків Банчан.
어묵 킬러 방찬 아니야.
Це дуже смачно.
근데 너무 맛있어.
Добре.
맛있네. 와. 내가 봤을 때 이번 캠핑의 베스트 이거야.
Я думаю, що це найсмачніша страва цього походу.
너무 맛있어.
Це дуже смачно. Рибний пиріжечок чудовий.
와, 어묵 미쳤다. 와, 이 어묵과 이 벚꽃의 조화란.
Рибний пиріжечок і цвітіння вишні.
아, 어묵이 미쳤네.
Рибні пиріжечки чудові. Як така погода.
어떻게 이런 날씨에, 어? 와, 너무 행복해.
Я дуже щасливий.
이런 맛이 나.
Як це може мати такий на смак?
Смачно.
맛있다. 미쳤지?
Дивовижно, правда?
겁나 맛있는데?
Це дуже смачно.
와. 응?
Привіт, кошеня.
안녕, 야옹아.
У мене немає смаколиків.
없어, 주로 임마.
Ходи сюди.
일로 와. 어, 배부르다.
Я ситий. Так добре.
아유, 좋다. 좋네요.
Так гарно.
Це місце ідеально підходить, щоб стати сентиментальним.
센치해지기 딱 좋은 장소예요.
Хтось купив фрукти.
아, 또 누가 이렇게 야무지게 과일도 사오고. 야, 아이스크림 먹어라.
З'їж це також морозиво.
Це виглядає смачно.
Це дивовижно.
기가 막히는데, 이거?
Смачно. Вогонь дуже великий.
근데 불 진짜 세지. 이거 장작이 좋은 장작이야, 내가 봤을 때.
Дерево, напевно, добре.
아, 네, 진짜 너무 좋네요.
Але це так приємно.
그러니까 나 진짜 너무 행복해.
Так, я такий щасливий.
너무 좋습니다.
아,
Погода теж дуже хороша.
날씨도 너무 좋아. 연기가 다 저한테 오고 있지만요.
Отже, до мене весь дим йде.
Це чудово, дивовижно.
그것도 아주 너무 좋습니다.
어, 너무 좋습니다.
아니, 어, 그, 봉지째 넣어도 돼.
Ти можеш просто додати цілий пакетик. Ти даєш весь пакетик?
봉지째 넣는 거야? 와!
Що це?
야, 이쁘네.
Гарно.
어디 있었어?
Де це було?
먹을래?
Хочеш додати? Я
나도 할래.
어.
хочу спробувати. Звичайно.
올라온다, 올라온다.
Наближається.
어, 올라온다.
Наближається сюди також.
그거 같아.
Схоже на... А що це було?
그 뭐야? 베베베베베베.
Стихії.
이 Elemental.
Стихії.
Elemental.
Стихії.
Elemental.
잘 드셨나요, 여러분들?
Всім сподобалась їжа? Так. Це так чудово.
아, 너무 좋네.
아, 오늘의 하이라이트.
Остання подія сьогоднішнього дня – плітки, які ви написали раніше.
여러분들이 아까 적으신 이 멤버의 뒷담화
뭐야? 거기 그게 있어?
Вони там? Вони в моїх руках.
제 손에 달려 있습니다.
Я був засмучений через цього мембера коли? Пообіцять не засмучуватись, почувши їх.
이거 듣고 서운해하기 없기로 짠 한번 하시죠.
Проголосимо тост. Не тримати образ, гаразд.
뒤끝 없게.
오케이.
자, 용복이도 이제 짠.
Йонбок теж, ура! Бронза!
브론즈.
Бронза, ура!
자, 아, 막내 건배 잘 못하는데.
А Єн, скажи тост. А Єн погано виголошує тости. Так, я не дуже вмію.
아, 나 잘 못해.
Оскільки він погано справляється з цим, він це і зробить.
막내가 건배를 잘 못하니까 막내가 하자.
Звичайно, я втратив форму. Форма ес ка зет божевільна.
아,
Дивовижно.
보이세요?
Бачите? Багато.
많아.
어, 맞네. 뭐가 그렇게 많이 쌓인 거야?
Що ти так зажурився? Я зроблю це.
자, 그럼 할게요, 여러분들.
네.
서창빈, 만두 해달라 하고 안 가져감.
Сочинбін. Він попросив вареників, але не їв їх. Це почерк Ліно.
일인호 글씨잖아.
나야.
Це я.
해물 완자냐, 군만두냐.
Тефтелька з морепродуктів чи вареників. Посмаж мені вареники.
군만두다, 군만두.
야, 창빈아,
Гей, Чанбіне, що?
네.
접시 갖고 와봐.
Принеси тарілку. Гаразд. Якщо не принесеш, я їх усі спалю.
가져오지 않으면 다 태워버리겠어. 왜 안 가져가신 거야?
Чому ти не забрав їх?
아, 할 게 너무 많았어.
Я був зайнятий. Тоді чому ти попросив мене їх приготувати?
그걸 왜 만들어 달라 그런 거야?
나 만두 진짜 좋아하잖아.
Я люблю вареники. Тому тобі подобається Хьонджін?
그래서 현진이 형 좋아하는구나.
아, 물만두지?
Правильно, вареник на пару.
근데 나 군만두 좋아.
Хоча я люблю смажені вареники.
나 무대하면 군만두야.
На сцені ніби смажений вареник.
어.
Ти намагаєшся добре виглядати? Хьонджіне, потренуємося разом, перш ніж станеш вареничком.
여자 운동하고 포징 잡자.
<laughs> 다음 것도
어.
Переходимо до наступного.
해볼게요.
Далі. Сочинбін, хіба тільки паста була смачною?
파스타만 맛있냐?
아, 이거 방찬이다.
Це банчан.
야, 나 고기 맛있다 했잖아.
Я казав, що м'ясо теж смачне.
나 고기 계속 맛있다 했잖아.
Я постійно казав, що м'ясо смачне.
내가 계속 얘기했잖아.
Я продовжував це казати.
아, 저 형 또 담아뒀네.
Він знову тримає образу.
와. 아, 너무 맛있는데?
Це так смачно. Яловичина така смачна.
음. 야, 맛있는데?
Гей, смачно? Мені подобається смак аліо оліо.
내가 좋아하는 알리오 올리오 파스타 맛이야.
Це так смачно.
아니, 맛있어. 너무 맛있어. 나 마늘이랑 같이 먹으면 훨씬 맛있네.
З чесником набагато краще.
맛있어. 아, 나 파스타 너무 좋아하잖아.
Я люблю пасту. Паста була саме такою, як я хотів, щоб вона смакувала.
파스타가 내가 진짜 기대한 딱 그 맛이 나오는 거야. 고기는?
А як щодо м'яса? Воно було саме таким, як я й очікував.
딱 생각한 만큼 나왔는데? 어.
А?
그럼 됐지. 아, 왜냐면 내가 알아.
Добре, бо я знаю. Я знаю, як важко готувати на вогні.
숯불에다가 굽는 게 얼마나 어려운지 알아.
Чан стежив, щоб не спалити його.
근데 태우지도 않고 잘 굽더라고.
Сьогодні мені сподобалось поєднання пасти та стейка.
아, 오늘 너무 조화가 좋았어. 왜냐면 파스타에다가 스테이크까지 싹 하니까.
오케이, 가볼게요.
Гаразд, почнімо.
한, 재미있을 예정이라 해놓고 노재밈.
Хан сказав, що буде веселим, але він був зовсім не веселий.
이거 김승민인 것 같은데?
Я думаю, це Кім Син Мін.
누가 봐도 방찬이 형 글씨인데?
Очевидно, це почерк Банчана.
뭔 소리야?
Що ти кажеш?
찬이 형 글씨야.
Це почерк Чана.
누가 봐도 방찬이 형 글씨야.
Очевидно, це почерк Банчана. Це його почерк?
아니야.
Це не мій почерк. Чому тобі сьогодні так невесело?
야, 근데 너 왜 이렇게 노잼이냐? 너 빨리 여기 나와서 웃겨봐.
Поспіши нас розсмішити.
야, 얼마나 재밌을까?
Наскільки смішним він буде?
야, 야, 나 너무 기대돼.
Я так схвильований.
와!
Це вже весело.
야, 오랜만이다, 오랜만이다.
Пройшло багато часу.
오랜만이다. 야!
Він уже смішний. Що він збирається робити? Фехтування! Фехтування! Це було весело. Хане, це було весело, ти зробив все можливе. Просто сядь.
그냥 들어가.
Ти старався як міг.
노력했다.
Ти був чудовим.
고생했어. 다음 넘어갈게요.
Йдемо далі.
이용복 여기 없어서.
Юнбок, оскільки його тут немає. Мені шкода, що його тут немає.
아, 여기 없어서 서운해.
Так сумно.
서운해, 서운해, 서운해.
Я такий засмучений. Це трохи зворушливо.
약간 감동인데?
Це зворушливо.
감동적입니다.
이용복 또 있네.
Ще одне про Юнбока.
왜 아직도 브론즈?
Юнбок, чому ти все ще бронза? Ви просто говорите будь-що, оскільки Юнбоку тут немає. Хіба він не
이야.
야, 이게 실버 아니야 지금?
срібло? Фелікс золото.
골드야. 골드인데 그 같이 하는 듀오 형이 잘해서 버스 타는 거야 그냥.
Він золото, але люди, з якими він грає, набагато краще.
아.
용복이 오늘 왔으면 고혈압으로 쓰러졌다.
Якби Юнбок був сьогодні тут, він би знепритомнів від високого тиску. Просто почав грати. Це так смішно. Сподіваюсь, Юнбок не подивиться цей епізод.
용복이가 이 컨텐츠를 보지 않길 바랍니다.
Ні, Фелікс, не слухай, це так смішно. Це його очі? Далі.
다음.
Ліно, дуже сумно, що ти допоміг іншій команді.
이리노 씨, 우리 팀은 안 도와주고 상대 팀만 도와주는.
멍, 멍소음.
멍송 멍송.
이거 아이엔이다 글씨.
Це почерк Аєна. Ти такий злий.
아니, 파스타도 잘했고.
Ну, ти чудово впорався з пастою. Друга команда швидко готувала, тому ти продовжив їсти яловичину. Гей, якщо ти думаєш про це, я не їв
생각해보다 저는 몇 점 안 먹.
많이 먹던데?
стільки м'яса. Але ти з'їв.
아니, 나는 저는 만두밖에 안 먹었습니다.
У мене були тільки вареники. Ти їв.
끼니를 해결하셨잖아요
Я просто з'їв
만두만
여기서.
забагато вареників.
많이 먹고 난 찬 형이, 찬 형이 구워준 고기 먹었어.
Ти не їв, бо був ситий. Чан. Я їв м'ясо, яке приготував Чан.
찬 형이 고기.
계란으로 뭐, 뭐 스팸 뭐 하고 막.
Яйце і спем. Ти робив спем. Ти зробив їм яєчню. Ти робив всякі речі.
뭐 별의별 걸 다 만들더만.
Просто скажи, що тобі подобається Хьонджін. Я йому просто подобаюсь.
그냥 내가 좋은 거야.
그쪽은 알아서 잘하니까 그랬던 거지.
Це тому, що вам, хлопці, було добре самим.
자, 현진 어리버리해서.
Хьонджін, тому що він неосвічений.
아, 왜 어리버리해.
Неосвічений. Ця людина насправді засмучена. Чому ти засмучений, що я неосвічений?
야, 내가 어리버리해서 서운한 게 뭐가 있어?
야, 이거 김승민이다.
Це Кім Сун Мін. Це явно не наша команда.
Насправді це не я.
Це Ліно? Це не я, подивися на почерк.
나 아니야, 나는
Чи не ти, Хане?
한희성 아니야? 아니야 아니야 나 하나밖에 안 줘.
Ні, я написала лише одне.
야, 어리버리해서.
Гей, неосвічений. Бо він неосвічений.
어리버리해서.
Він не помиляється.
너지?
나 아니야.
Це ти, так? Це не я. У Чанбіна не такий
아, 창명 그렇게 기쁘지 않아.
아, 맞네.
гарний почерк. Правильно. Йдемо далі.
자, 다음 갑니다. 김승민, 걔가 왜 고양이 챙겨줌?
Кім Сун Мін, чому песик доглядає за котом?
Це почерк Чанбіна. Виглядав таким голодним.
걔들은 막 짖고 있는데.
Собачки гавкали, але ти...
양 일로 와.
Котику, йди сюди. Тобі смачно.
어이, 너 거 아니야?
Це не для вас.
Ти не погодував своїх друзів та не був добрий до них.
같은 친구들한테 동족은 안 챙겨주고. 오.
Вони розмовляють.
Тож він тепер справжній пес.
<laughs> 다음 갈게요.
Йдемо далі.
아이엔, 너는 형들한테 치댄다면서 안 치댄다.
Аєн сказав, що збирається підігрувати Хьоном, але не робив цього.
뭐냐고.
Що, так?
Гей, віддай виграних сто тисяч, хлопче.
야, 흉한
Точно, Аєне! Пограй з нами. Іди туди.
저기, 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 아.
Виходь і грайся з нами.
Біжи.
야.
Ви сказали мені підіграти. Не бийся, ми сказали підіграти. Не битися, а підіграти.
치대보라고.
Якщо так стискати кулаки, ти зламаєш собі пальці.
어디서 본 거 있어가지고.
Він точно бачив багато референсів. Тож далі.
자, 가볼게요. 아이엔.
Аєн. Знову Аєні?
오, 또 이엔이네? 왜 치근덕거리지 않음?
Чому він не підігрує?
아, 다 이엔이가 야, 이엔아.
아,
Швиденько підіграй. Так, іди підіграй.
아, 그래, 치근덕 대봐라.
Аєн, я думаю, що всі засмучені цим.
다 서운한가 보다 이것 때문에.
그래. 이 얼마나 속상하면 형들이 그, 그러겠냐.
Мабуть, це було дуже засмучено через це. Спочатку пограйся з Чаніхьоном, а потім зі мною і так далі.
야, 여기 앞에 와서 찬이 형한테 먼저 떨고 나한테 떨고 다 한 명씩 고.
형들 딸기도 좀 먹여주고 막.
На годину з полуницею чи щось таке. Це все тому, що я отримав гроші.
Світом правлять гроші. Розумієте?
Вітаю, Хьоніме! Скажи Хьоне замість Хьонім. Так, скажи. Зроби це хоча б раз у нас на очах. Розпочни з того боку.
야, 저기부터 달려오면서
Ну, скажи.
Гей, поводься з нами так, як ти ставишся до гостей.
형아 말고 형아로 해.
Можеш сказати Хьон замість Хьоне. Спробуй сказати Хьоне. Як я маю це зробити?
Хьона! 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 Так весело.
Наш Хьон. Ти що, старець?
Наш Хьон.
Так. Наш Хьон, так.
Наш Хьон.
Забирайся звідси. Що це? Перевіримо, що там далі.
자, 다음 거 해볼게요.
Мабуть, він не зацікавлений у нашій команді.
이리노. 아유. 우리 팀은 관심 바뀐 듯. 다른 팀에 김승민이 있는데 왜 이렇게 챙겨줌?
어이없어.
Це абсурд. Ви впевнені, що він справді не насолоджується цим?
은근 좋아하고 있는 거 아니야?
Раніше я...
내가 아까 뭐야 이거.
Що там?
나는 사실 승민이가 미치도록 귀엽다.
Синмін насправді такий милий, що схожу з розуму.
Він відпрацьовує свої гроші.
Працьовуй свої гроші. То ось чому?
Він отримав сто тисяч вон.
Кажу знову, світом правлять гроші. Твоя дупця справді мила.
야, 진짜 귀엽다 니 엉덩이.
너도 형한테 이엔이가 한 것처럼 형아 해봐.
Ти можеш сказати Хьоне, як Аєн.
그래, 한번 해줘.
Так, так, спробуй.
해봐.
Покажи мені приклад.
너 해.
Твоя черга. Синмін, зроби це, як показав Чанбін.
빨리 김승민 빨리 해봐. 찬민처럼.
Хьона! Хьона!
응가라 했던 것 같아.
Здається, замість цього почув зневоднений.
응가라고 했.
Зневоднений? Йдемо далі.
자, 다음 가보겠습니다. 방찬, 오늘 왜 이렇게 깜, 깜찍함?
Банчану, чому ти такий милий сьогодні? Ні.
반어법.
인어법.
Пусті слова.
Що це означає?
뭔 소리야?
Він сказав, що буде милим, але він не такий милий.
큐티해지겠다고 해놓고서 별로 안, 안 cute한데요?
그래, 카메라 보고 한번 그럼 애교 좀
Так, подивись на камеру. І
그래, 얘기 한번
줘.
поводься мило.
해봐.
Так, поводься мило.
아.
І мені п'ять не прокатить.
아이 파이브 막 그런 말 하지 말고요.
그래.
Він робив мені п'ять разів шість.
아이 파이브를 여섯 번 했겠다, 여섯 번. 아니, 고기도 솔직히 캡처해 입었어야지.
Ти міг бути милим, коли готував м'ясо. Так.
그러니까 두 손으로 이렇게.
Використовуючи обидві руки таким чином, миленько.
이렇게 해야죠.
Ой, гаряченько.
Дуже гаряченько.
Повинен був сказати охолоди для мене.
Чанбіну дуже гаряче, остуди мене.
Ти повинен був зробити щось подібне.
아, 이런 걸 했어야지.
Ти повинен був це зробити. Швидше зроби.
Це Чані.
О, божечки.
Цього року я збираюсь бути миленьким, а не сексуальним.
Хоча мене нічого не засмутило. Нічого.
없어. 없어.
Хоча мене нічого не засмутило.
서운한 게 없어.
Нічого. Скажіть нам, за що ви вдячні.
아이고 훈훈하다.
Сьогодні такий гарний день.
우리 다 같이 건배하고 건배하고.
Може, закінчимо тостом?
자, 스트레이키즈 화이팅!
Stray Kids, удачі! Я просто вдячна за ваше існування. Не треба шукати речі, за які можна подякувати. Так, вам не потрібно шукати, за що ми вдячні. Так, я не хочу йти додому. Хьонджіну, йди за мною. Куди ми йдемо? Ми повинні це зробити. Зробити що? Ось там. Ти маєш там це зробити. Наступного тижня. Подивимося, як туди потрапив.
어떻게 그 자리까지 갔는지 한번 보자고요.
Хьонджіна, що відбувається? Що це? У них просто немає моралі.
양심이 없는 거죠.
Зробімо його більш захопливим. Чому б тобі не зробити краще?